Молитеся, отцы богоноснее, причастие славы вашей улучите, присно собор ваш любовью почитающим. Такими словами цього дня церква прославляє подвиг ченців, мощі яких нині спочивають у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Відомих імен святих налічується близько п'ятдесяти. Кожен з праведників у різний час прославився якоюсь особливою чеснотою. Як свідчить Патерик Печерський, одні були пісники, інші подвизалися в бадьорості, інші на земних поклонах, інші постилися і день, і два, інші їли хліб з водою, а інші одну варену зелень чи лише сиру. Але найбільше серед преподобних отців дальніх або ж Феодосієвих печер було затворників. Подвижники перемагали найсильніші спокуси завдяки глибокій вірі, терпінню та відданості Богу. Багато монастирів поставлено від князів, від бояр та від багатства, але не такі вони, як поставлені сльозами, постом і молитвою.
Український біохімік Олександр Володимирович Палладін був особистістю неординарною та енергійною. Після навчання в Петербурзькому університеті він отримав посаду професора Інституту сільського господарства і лісництва у Харкові. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року Палладін – професор Харківського медичного інституту. Згодом з його ініціативи було створено Український біохімічний інститут. Основні праці Олександра Володимировича були присвячені біохімії вітамінів, проблемам обміну речовин, порівняльній біохімії нервової тканини і головного мозку. Нині Олександр Палладін цілком справедливо вважається батьком української школи біохіміків. З кожним науковим відкриттям людські страждання зменшуються на одне.
Біля міста Казані на уступі Зилантової гори або на Татарській Зміїної височить древній Зилантів монастир.
Його заснування відносять до періоду царювання Івана Грозного. Цікаво, що до середини тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в обителі проживало одинадцять насельників на чолі з архімандритом Сергієм Зайцевим. Однак революційні події не оминули і цього монастиря. Перший же день приходу більшовиків у Слободу, де знаходилась чернеча обитель, засвідчив богоборчі настрої нової влади. Червоноармійці вишикували всю братію біля стіни монастирського двору і розстріляли залпами з гвинтівок. Земля Зилантового монастиря, на якій в шістнадцятому столітті пролилася кров святого мученика Іоанна Казанського, у двадцятому столітті знову зачервоніла християнською кров'ю. Час скорботи не тоді, коли страждаємо, але коли творимо зло.
Храм Христа Спасителя у Калінінграді є найзахіднішим кафедральним собором Росії. Його історія почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді було освячено закладний камінь, а на місці будівництва храму встановлено хрест. Наступного року місцевий архітектор Олег Копилов представив проект собору, що був схвалений святішим патріархом Олексієм Другим. В архітектурному плані він поєднав у соборі Володимиро-Суздальський стиль храмового зодчества з елементами сучасного будівництва. Цікаво, що під час зведення кафедрального собору в його основу заклали капсулу із землею, яку взяли з-під стіни храму Христа Спасителя в Москві. десятого вересня дві тисячі шостого року у новозбудованому кафедральному соборі Калінінграда почала підноситися молитва до Господа. Храм для нас є тим же, чим серце є для тіла.